Національний технічний університет Дніпровська політехніка пишається своїми студентами. Наразі наші студенти настільки активні, що вони не тільки дуже гарно і успішно навчаються, але встигають ще й працювати в таких потужних IT-компаніях, як Yalantis. І сьогодні ми в гостях у нашого студента Валерія Міщенко.
Вітаю, шановні друзі! Мене звуть Валерій, я Educational Project Specialist компанії Yalantis. І сьогодні я вам проведу невеличку екскурсію нашим чудовим та й затишним офісом. Що ж, ходімте. Що ж, зараз ми знаходимося у найбільшому coworking place нашого офісу, це Ротонда. А зараз я вам продемонструю ще один coworking space, основна задача якого це створити умови для комфортних переговорів, проведення мітів, спілкування між командами. Він обладнаний дуже зручними і комфортними переговірними кімнатами. Зараз ми знаходимося біля барного стола, за яким відбувається майже більшість наших неформальних зустрічей. Знову ж таки, у перерві між проектами чи розробкою наші контрактури можуть розважити себе грою у теніс. А зараз я вам продемонструю родзинку нашого офісу. Ходімте, ви будете приємно здивовані. Прошу. Балкон з видом на усе Дніпро. Мальовничі краєвиди Дніпропетровщини допомагають колегам віднайти себе, відновитися, подихати свіжим повітрям і з новими силами повернутися до своїх проєктів. Що ж, це все. Дякую за вашу увагу.